Агресор запускає ракету, яка збиває цивільний літак. Серед пасажирів 80 дітей. Савур-Могила, Піски, Іловайськ. Назавжди втілення мужності. Росія порушує домовленості припинення вогню та завдає удару у спину. Руйнуються стіни, гнеться метал, але незламні герої тримають небо. Вони звичайні люди, але ми називаємо їх кіборгами. Непокаране зло завжди прагне більшого. Тієї зими Росія починає повномасштабне вторгнення.
Київ за 3 дня! Київ за 3 дня!
Та українці готові захищати свій дім і стають до бою. Маріуполь – наші діти. Азовсталь. Захоплені землі Київщини.